Вітаю вас на моєму каналі, друзі! Сьогодні на огляді японський топовий преміумний винищувач F два A D T W. З впевненістю можна заявляти, що це один з найкращих дуелянтів на цих БРах. При правильному використанні F два не залишає шансів при зближенні з ним. І за таку гарну маневреність довелося заплатити швидкістю. Це один із найповільніших літаків свого БРа. Флатер літака в горизонті досягти неможливо. А при піке ця цифра у землі в районі тисяча п'ятсот п'ятдесят кілометрів на годину, і то набрати її важкувато. Максимально ефективна швидкість для віражу наступає десь в районі вісімсот кілометрів на годину і нижче. Утяжчення керування відбувається приблизно на тисячу кілометрів на годину, після чого літак поступово починає ставати все менш керованим. В цілому літак без якихось підводних каменів, що робить його дуже зручним у використанні. Єдине, що немає режиму суперманевреності. Переходимо до озброєння. F два має вісім точок підвіски для ракет повітря-повітря. Чотири з них радарні А М сім М Sparrow, які підходять для середніх дистанцій і ближче, і чотири шалені всеракурсні японські А А М три. Ця ракета є однією з найкращих всеракурсних інфрачервоних ракет у грі і розкриває себе при пусках у боковій проекції під кутами. В цілому озброєння дає розуміння, що літак для середніх та ближніх боїв. Через його бойовий рейтинг в тринадцять і нуль F два часто кидає до літаків тринадцять і сім, де вже є ракети з А Р Л Г С Н, і перегравати їх у дальньому бою майже неможливо. У цьому огляді я не буду показувати сумісні бої, а тільки реалістичні повітряні, але по наземці тут теж присутнє озброєння. Ми маємо вільно падаючі бомби, нари і коригуємі крилаті бомби з Г Н С С наведенням. Також є прицільний контейнер з гарним зумом і теплаком. У сумісних боях від нього варто очікувати більшу роль саппорта, а не основної штурмової сили. Ось приклад найбільш універсального сетапу під сумісні бої. Тепер поговоримо щодо бортових систем F два. Почнемо з радару, який для свого Б Р є найкращим або одним з найкращих. Маємо гнучкі налаштування по дальності та секторам сканування. Єдиний недолік – те, що ми маємо лише С Н П режим і відсутню Н С Ц. Але через те, що в нас фар, радар показує майже все без похибок, і ми постійно бачимо повну картину боя. Щодо С П О, воно на рівні з топовими літаками чотирнадцять і три, але має сліпі зони згори та знизу від літака під кутами в сорок п'ять градусів. Проте, вкупі з немаленькою кількістю контрмір можемо своєчасно та довго захищатися від ворожих атак. Щодо контрмір, в нас їх сто двадцять штук.
Кажучи про тактику використання, як я вже й казав, еф два дуже впевнено почуває себе в ближньому повітряному бою. А АІМ сім Sparrow для дальніх та середніх дистанцій реально ефективно використовується тільки в топі, але вже і на нашому БРі є А Р Л Г С Н та Р двадцять сім. Тож робимо висновок, що треба намагатися нав'язувати ближній бій і грати другим темпом. І навіть при великому бажанні еф два просто не вистачає швидкості відігравати першим. Звісно, що не треба летіти у купу ворогів з початку боя, але якщо обережно підібратися з висоти, то можна зробити багато швидких фрагів за рахунок А М три. А загалом нерідко бувають поодинокі цілі з флангів, і ми можемо сконцентруватися на них, атакуючи з середніх дистанцій за допомогою Sparrow першими, а потім плавно зміщуватися в місця, де зав'язується ближній бій. Головне для еф два – це виживати, адже в будь-якій стичці під кінець бою еф два виходить переможцем. Щодо підбору команд, десь половину з усіх боїв – це внизу списку, і найголовніша проблема еф два – це обмежена кількість якісного озброєння. Грати проти літаків з А Р Л Г С Н на застарілих Sparrow не також і весело. Дуже часто доводиться комбінувати гру від висоти та гру по низах. А тепер переходимо до розбору боїв на еф два з моїми коментарями та спостереженнями. Якщо вам подобається формат, підтримайте канал, обов'язково підписуйтесь, пишіть коментарі, що б ви хотіли побачити наступним. Всім дякую за увагу, залітайте на стріми і приємного перегляду. І перший бій, тут я не став нічого придумувати, просто полетів по низах через розльот союзної команди. Бачу Су двадцять сім, який вирішив зіграти агресивно, і даю по ньому пуск. Через те, що нас тут багато, він помиляється і підставляється під мою радарку. Дуже часто я брав бомби на одну базу, втрачаючи при цьому одну ракету АІМ сім М, що не є критично. Загалом так робити не бажано, але якщо вміло комбінувати і не ставити базу в пріоритет, то інколи можна пробувати. Зробивши свою брудну справу, розвертаюся до центру мапи, де сконцентрована основна сила ворожих літаків, але бачу, що згори йдуть пуски і завчасно на це реагую. Харріер розкидав емки і даю йому в лоба АМ три. Тут я намагався наздогнати Міраж, але зрозумів, що це хибна справа, і тим часом я залишився останнім зі своєї команди. Бачу, що найближчим є еф вісімнадцять, який одразу реагує на мій радар. Атакую його одразу двома типами озброєння, щоб, можливо, десь заплутати.
Тут я розумію, що еф вісімнадцять немає енергії і спробую його витягувати нагору. Він підвішується, як результат я його збиваю легко з пушки. Одразу помічаю еф двадцять, який заходить на мене на атаку. Уходжу під нього. Через те, що в нього було дуже багато енергії, він просто розбивається. Насправді мені повезло, що коли я крутився з еф вісімнадцять, не було нікого поруч. Багато тімейтів його на мене летить, намагаюся атакувати на проходах і поступово зав'язую ближній бій. Доведеться мені тут крутитися одразу з двома суперниками. Якомога швидше намагаюся прибрати хоча б одного, але еф чотирнадцять виконує якийсь маневр з Top Gun Maverick, що для мене було сюрпризом. Але у затяжному догфайті я все одно виходжу переможцем. Постійно пильную за перебуванням двох ворожих літаків у повітрі, щоб не підставитися, і потихеньку виходжу на шість. Також на ес пе о бачу ще один еф чотирнадцять, який постійно тримає мене у захопленні. Тут хотів швидше добити Вігін, але пуск цієї ракети було помилкою. Одразу помічаю ще один еф чотирнадцять, очікую від нього пусків, але він робить ті ж самі помилки і починає зі мною догфайтитися.
Також бачив, що у мене закінчується пальне, і всі думки були про повернення на field, адже це є в пріоритеті, тому і взагалі забув про ворожий міраж, який мене і вбиває. Наступна мапа Афганістан, ще й велика версія. Пролітавши півбоя без особливого результату, ворожі гравці почали з'являтися в центрі мапи. Тут і настає зоряний час еф два. Даю пуск і одразу стаю в півпозиції для захисту, якщо буде відповідь. Вже збирався летіти на перезарядку, як помічаю два еф шістнадцять на радарі. Маякую тімейтам про це і прошу підтримку, але без успіху. Помічаю одного, одразу атакую з превентивним відкиданням хибних цілей. Залітає другий, намагаюсь контратакувати, але дуже сильно підставляюсь. Я не знаю, як він мене не забирає. Мінусую першого, а далі вже справа за малим. І тут в мене вже немає взагалі енергії, але він почав мене атакувати, і я приймаю рішення його контратакувати. Якщо б він витягнув мене ще вище через свою енергію, я б був у ролі жертви, а так він помилився.
Знову велика мапа, широкий розліт ворогів, і на мені тут як мінімум дві нові Су тридцять М К два. Намагаюся атакувати одну з них Sparrow, але по мені також вже є пуски. Треба захищатися, того що я не факт, що доведу свою ракету. Остаточна кількість ракет, яка була по мені пущена, невідома, тому приймаю рішення падати в антипод. Плюс скидаю зайву вагу. Тімейтів тут моїх немає, я зараз один буду крутитися з цими сушками, скоріш за все. Після кількох маневрів ворожі літаки розділилися і першим в пріоритеті той, що відштурмив базу. Даю пуск і одразу захищаюсь. На ес пе о мене захоплює ще одна сушка, тому розумію, що зараз буде ще контакт. Розмінюємось ракетами. Знов превентивно відкидаю хибні цілі. Ну і з легкістю заходжу сушці на шість. Вона мені в цьому плані взагалі не конкурент. Фіксую еф чотирнадцять, який летить роздавати факури, і йду на перехоплення. Вимкнув радар, щоб не тригерити його. Та й плюс давати з такого ракурсу радарну ракету майже не має сенсу, тому йду на зближення. Дублюю одразу два типи озброєння, але судячи з реакції, він на мене навіть і не очікував. Ну а це приклад бою, як в ідеалі повинен відігравати еф два від висоти. Зазвичай суперники відвертають від дальніх пусків, але цим ми виграємо собі час для зближення, не даючи змогу атакувати. Просканувавши поле бою і вибравши найзручнішу ціль, можна починати атакувати.
F шістнадцять починає активно змінювати свою траєкторію, тому шанс на влучення в таку ціль дуже мізерний. Дальнього бою тут не вийшло, тому знижуюсь і починаю відпрацьовувати вже засвічені цілі. Як видно, то після кожного пуску в теоретично небезпечно йдучого на мене суперника я стаю в півзахист, щоб в разі чого можна було завчасно зреагувати. Бачу, що мені є пуск радарної ракети, це ер двадцять сім, ночі її, але в атаку зайти не можу, того що буде ще один пуск. Відкидаю хибні цілі задля збросу всеракурсної ракети і одразу заходжу на шість мігу, але його вже вбиває тімейт. Зав'язується такий шалений повітряний бій, і тут головне завчасно реагувати на всі типи загроз і правильно від них захищатися. Постійно оглядатися. В цілому, все, як я і казав до цього, в такому ближньому бою переграти еф два дуже важко, він себе тут почуває як риба у воді. Головне не поспішати, задарма не підставлятись, ну і як на будь-якому літаку зберігати енергію. Буду закінчувати це відео, сподіваюсь, що воно сподобалось вам, що воно було корисним, що після цього ви краще будете розуміти еф два. Підписуйтесь на канал, приходьте на стріми, до нових зустрічей і бережіть себе.